Хто уповноважена особа в даному? Я хочу розібратися в цьому питанні, тому що мені вже набридло це ставати кожен раз. А що є?
Е, перечитайте, будь ласка, ще раз.
Да.
Якщо особа має ознаки розшуку.
Розшуку, так.
Ви якби і не маєте, але підстава, якби на свій розсуд. Я думаю.
Правильно, я, я, я дуже хочу в цьому питанні <clears throat> розібратись, тому що.
Того ми тут безперервно.
Да, я хочу розібратись в цьому питанні, тому що е, мені постійно ш'ють, коротше, тридцять п'ять сім оцю, правильно? Но ніхто не може пояснити, що це за обмеження і хто, де наказ на це обмеження, понімаєте?
Друзі, усім привіт! Настав час поговорити про підставу зупинки, передбачену статтею тридцять п'ятою пунктом сім, а саме коли є обмеження руху або заборона такого руху. Дивимось на статтю. Як у нас визначено, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху, працівник поліції має таку підставу для зупинки транспортного засобу. Сьогодні більш детально саме про це з вами адвокат Антон Болтик. Підписуємось обов'язково на цей канал, якщо ще не підписані, щоб знати свої права та вміти ними користуватись.
А ваша камера зараз знімає?
Ні, камера зараз не знімає. Згідно статті сорок ведеться фото-відеофіксація.
Чудово.
Лейтенант поліції Нижник Данило Михайлович.
До двадцять дев'ятого?
Записати?
Ні, не треба, да, я вас слухаю. А, в мене питання, тридцять п'ята стаття, пункт сім, да?
Да.
Обмеження руху. Мене постійно зупиняють по цій статті.
Угу.
Е, є якийсь наказ, витяг з наказу, розпорядження стосовно е, обмеження руху на цій ділянці?
Ну, він виходить по всій Вінницькій області, так же само візьмемо Гайсинський район, Могилів-Подільський і так далі. Є е, е, стаціонарний блокпост.
Стаціонарний блокпост.
Правильно.
Чудово. Згідно чотирнадцять п'ятдесят п'ять, правильно?
Я ж, я ж не кажу. Правильно.
Е, хорошо. Мене цікавить, відповідно, саме от, е, тридцять п'ять сім, тому що мене постійно зупиняють згідно цього пункту. Я хочу зрозуміти, мені хто, мене хтось може ознайомити з, е, конкретно з, як це сказати, не то що м, керівними документами, а безпосередньо постанова, витяг з наказу, наказ стосовно обмеження руху.
Ну ж, дивіться, воно все в військовій адміністрації знаходиться. Також воно знаходиться в публічному доступі. Е, зараз я гляну точно. Ви не суд? Ні, то тут людина питається за тридцять п'ять пункт сім. Згідно чого зупиняють. Щас.
Да, буду вдячний вам дуже. То постійно витрачаю свій час, ваш час, але я ніяк не можу зрозуміти
От,
Доброго дня.
конкретно.
наказ.
Доброго дня, бажаю здоров'я, га?
Капітан поліції Рачук, відповідно статті сорок, капітан поліції Рачук, відповідно статті сорок фіксувався на портальний реєстратор, дивіться.
Да. Ну, я не знімаю, я подивлюсь, будь ласка.
Будь ласка, я ж вам дав добро, дивіться. Є наказ військової адміністрації.
Я можу ознайомитись?
Будь ласка, рука.
Дайте я подивлюсь, будь ласка.
Читайте. Я, я тримайте, я ж.
Ні, я візьму. Хорошо.
Що це блокпост. Бачите?
З подписью, з печатью.
Ну, дайте я дочитаю, будь ласка.
Не, будь ласка, я ж просто сказав, що стаціонарний блокпост, що ви ознайомилися чи ні?
Е, я ознайомився, а з мене є питання, що тут стосовно уповноважених осіб.
Давайте.
Ви в переліку уповноважених осіб на перевірку документів?
Звичайно. Звичайно.
А де саме?
Нам законом України про Нацпол дозволили. Дали повноваження. Правильно?
Чим це регламентується?
Закон України про національну поліцію.
Ну, яка стаття, пункт?
Перевірка документів? тридцять друга.
Ну, уповноважена особа ви конкретно, комендантом, безпосередньо на перевірку, а?
Конкретно від коменданта? Конкретно від коменданта?
Да. Ну там написано уповноваженим особам. Хто уповноважена особа в даному? Я хочу розібратися в цьому питанні, тому що мені вже набридло це ставати кожен раз.
Давайте зараз. Е, до речі, за наказ, як- згідно якого ми тридцять п'ятий пункт сім використовуємо, це двісті вісімдесят чотири прим чотири від двадцять сьомого квітня двадцять четвертого року. Будь ласка, ще постанова Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року чотирнадцять п'ятдесят шість.
А,
Там е, визначений перелік уповноважених осіб на перевірку і превентивні заходи. Відповідно на блокпосту.
чотирнадцять п'ятдесят шість. Так, я знаю, значить, цю постанову чотирнадцять п'ятдесят шість. Вже мав з нею справу.
Перевірка документів осіб, огляд речей транспортних засобів, багажу, житла під час дії правового режиму воєнного стану.
Визначеним, ага, да, визначеним наказом коменданта. Право на такі перевірки надано уповноваженим особам Нацполіції, С Б У, Нацгвардії, Д П С У, Д М С, Держмитслужби З С У визначеним наказом коменданта.
Правильно.
Перевірка можлива виключно за встановленим законодавством, якщо особа має ознаки розшуку або безвісти зниклої особи. Не канає. Якщо я пі-, А, я в розшуку або безвісти зниклий?
Ну як це вона? У вас військова форма, наприклад, ззаду.
У вас, тобто у вас є на мене орієнтування на машину, на що, чи що?
Ні, немає орієнтування.
А що є?
Е, перечитайте, будь ласка, ще раз.
Да.
Якщо особа має ознаки розшуку.
Розшуку, так.
Ви якби і не маєте, але підстава, якби на свій розсуд. Я зупинив машину, може, людина там перебуває в розшуку за кримінальне, вчинений злочин кримінальний.
Тобто ви застосовуєте превентивні заходи зараз, я так розумію.
Звичайно.
Тобто ви зупиняєте по чи-, е, по тридцять п'ять сім обмеження руху, а при цьому застосовуєте превентивні заходи до мене.
Ну, обмеження руху — це для зупинки транспортного засобу. Тобто людина не може зараз заїхати в місто е, без перевірки. Ну, якби всіх ми сразу не можемо перевіряти, знаєте, один за одним. Тут аби була пробка така, що кілометрів п'ять мінімум.
Правильно, я, я, я дуже хочу в цьому питанні <clears throat> розібратись, тому що...
Того ми тут безперервно.
Да, я хочу розібратись в цьому питанні, тому що е, мені постійно ш'ють, коротше, тридцять п'ять сім оцю, правильно? Но ніхто не може пояснити, що це за обмеження і хто, де наказ на це обмеження, понімаєте?
Е, постанову Кабінету міністрів України. Да.
Визначеним наказом коменданта.
Будь ласка, можете ж військову обласну адміністрацію, військ- військову адміністрацію.
Наказ ДСКшний, розумієте, люди.
Для службового користування.
Якщо ви вважаєте за потрібне, можете звернутися.
Вони нададуть вам копії.
Ну, вони копії надають, а я хочу, щоб ви мене просто ознайомили.
Вони вам роз'яснення.
Ну, там, тобто я маю розуміти, чого мене постійно по тридцять п'ять сім зупиняють.
Для превентивного заходу.
Вам вже дали відповідь, якщо ви вважаєте, що щось недостовірно, ви можете оскаржити вищестоящого органу або звернутися на спецлінію сто два.
Тобто мені що, виходить, дзвонити на сто два і...
Дивіться, якщо ви вважаєте, що вас зупинили незаконно, правильно я розумію?
Да. Да.
Можете залити скаргу, так, що вас зупинили, як на вашу думку, незаконно на спецлінію сто два.
Не, без під... Ну, нема законних підстав на зупинку, правильно?
Це ваша думка, будь ласка. Якщо ви вважаєте, ви можете звернутися, залишити скаргу на спецлінію.
І я, да, я можу це зробити, але я просто хотів би, щоб зараз мені, ну, якби довели, скажімо так, ознайомили мене.
Ну, я вам поясню, дивіться, наказ ДСКшний, він для службових тобто особи, які не мають доступу до наказу, не можуть з ним ознайомитися. Вам просто ви дадуть роз'яснення.
Ну, дивіться, ви користуєтесь наказом, я, корист... я зараз керуюсь Конституцією і законами України, правильно?
Правильно.
Ми вас не затримуємо, бажаємо вам щасливої дороги.
Я це розумію, я просто хочу зрозуміти, чому постійно одне те саме.
Давайте будемо розбирати цю статтю чітко. Як у нас визначено, якщо є уповноважений орган державної влади, тобто відповідний орган повинен прийняти певне що? Рішення. Про що? Про обмеження або взагалі заборону руху. Те, що робить працівник поліції, зупиняє транспортні засоби, каже про те, що є якесь обмеження в період дії військового стану, е, і ще якась історія пов'язана з війною, все, що вони про це зазначають, це не підпадає під дану категорію, тому що, по-перше, мова йде про обмеження і про заборону руху, і про те, що повинно бути відповідне рішення, з яким нас, як водіїв, повинні навіть зобов'язані ознайомити. Чому я так кажу? Тому що, друзі, відкриваємо статтю тридцять першу Закону України про Нацпол та дивимось. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі про причини застосування до неї превентивних заходів. А також, дуже важливо, довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. А я нагадую, що зупинка транспортного засобу, друзі, це превенція. Таким чином, навіть якщо відкрити статтю тридцять п'яту, в самому кінці подивитися, там також є такий самий пункт. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті. Тобто працівник поліції повинен, по-перше, довести те, що є відповідний ен пе а, або прийняте рішення, або наказ, або будь-який документ, який підтверджує те, що є заборона чи обмеження руху. Зафіксували. Далі ми переходимо до статті п'ятдесят сьомої Конституції України, головного закону нашої держави. Дивимося, що там зазначено. Там зазначено, що кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Закони та інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, вони мають бути доведені до відома населення у порядку, встановленому законом. Закони та інші ен пе а, що визначають права і обов'язки громадян, не доведені до відома населення в порядку, встановленому законом. Вони є якими, друзі?
є нечинними. Водій у цьому випадку досить таки сумлінно каже про ті речі, про які він повинен, в принципі, казати та зазначати. Тому що працівник поліції, на жаль, не знає. Зараз дуже масово розповсюджена історія з зупинкою транспортного засобу саме по цій підставі. Ось сьогодні ми розбираємо. Ми встановили, що це повинно бути рішення, що в рамках закону про закону України про національну поліцію такі дії поліцейського, вони є превенцією, тобто їх повинні довести. А далі мова стосується обмеження і заборони руху. Давайте ж розберемося, що ж це таке. Ну, спочатку, друзі, я хотів би звернути вашу увагу, що буде для вас зараз інформація, яка є максимально критичною та важливою для кожного водія. Кожен день ви ризикуєте отримати незаконний штраф або навіть незаконну повістку просто тому, що не знаєте своїх прав. Тому я створив відповідно свій авторський курс юридичного захисту водія, який допоможе вам відстоювати ваші права. п'ятнадцяте серпня відкривається продаж. Вже понад тисячу триста водіїв записалося на предзапис. А місць за суперцінами буде лише сто. На курсі вас чекають тридцять плюс практичних відеоуроків у п'яти різних модулях. Правові основи та психологія спілкування, як діяти, коли зупинила поліція, як діяти при контакті з Т Ц К, відповідальність водія поліцейського, як оскаржити такі дії, зразки, заяви, скарги, все це буде, друзі, плюс юридична підтримка. І ще важливі бонуси – це, друзі, чат з юристом, прямі ефіри, готові шаблони документів, знижка на будь-який пакет в клубі юридичного захисту водія п'ятдесят відсотків та знижка в нашому А Д-шопі п'ятнадцять відсотків. Найвигідніші умови в каналі предзапису, друзі. Не хочете їздити в страху, тому переходьте в опис під цим відео та долучайтесь до мого курсу. А ми, друзі, продовжуємо далі. Є дуже важливий порядок постанови Кабінету міністрів номер вісімсот сімдесят дев'ять, який визначає, що він визначає? Тимчасове обмеження або заборона руху Т З та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних дорог загального користування. Якщо відкрити цю інструкцію, подивитися, цей порядок визначає дії підрозділів М В С у разі виникнення на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування умов, що створюють загрозу безпеці руху або можуть призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Тепер важливо подивитися другий пункт. Умови, за яких створюється загроза безпеці руху, є природні явища, несприятливі погодні умови, перезволоження ґрунту, внаслідок якого конструкція земполотна дороги втрачає несучу здатність, підвищена температура повітря, деформація покриття, затори в дорожньому русі, дорожньо-транспортні пригоди. Ось що потрібно знати про обмеження чи заборону руху, що викладено в статті тридцять п'ятій пункт сьомий. Там нема зазначення того, про що працівники поліції кажуть, зупиняючи, зазначаючи про те, що у нас військовий стан, і Перевірку документів здійснюють. Перевірка документів взагалі сюди не відноситься, тому що це тридцять друга стаття закону про Нацпол, що є превенцією. Окрім цього, важливим моментом є те, що посилання на те, що каже працівник поліції, у цьому випадку незаконне. Сьогодні я юридично максимально розібрав, згідно норм чинного законодавства, що повинен казати кожен водій, коли його зупиняють на цій підставі. Тому що зараз, друзі, тотальна зупинка саме на цій підставі водіїв. Вводячи в оману, нівелюючи певні норми, працівники поліції продовжують зловживати своїми службовими становищами, вимагаючи від водіїв документи. І ми бачимо це майже кожного дня. До речі, не забувайте перейти на мій телеграм-канал, друзі, ось він. Там також виходить багато чого цікавого. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка і ви хотіли би також внести свій вклад в зміни, які зараз ми намагаємось зробити з цією поліцією, долучайтеся до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Ось переходимо на сайт, на сайті вся інформація, тому отримуємо надійну юридичну підтримку кожного дня без вихідних та без святкових. Якщо потрібна корисна література, також залітаємо в наш адешоп, на сайті багато чого є, щоб ви могли для себе вибрати. Окрім того, там з'явилась правова пам'ятка водія, дуже корисна література. Таким чином, друзі, не зволікайте, вивчайте свої права, посилайтесь на норми чинного законодавства. Обов'язково в описі під цим відео я вам залишу посилання на всі ен пе а, а також зразок скарги на незаконну зупинку транспортного засобу працівником поліції. І не забувайте про телефони гарячих ліній Міністерства внутрішніх справ нуль вісімсот п'ятсот двісті два, куди ви можете зателефонувати у разі незаконних дій працівників поліції. І ще, друзі, хотів би звернути вашу увагу, двадцять другого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль пройде дуже цікавий вебінар, на якому я також буду виступати та приймати участь. Зупинила поліція, що робити? Чіткий алгоритм дій, послідовність, як діяти водію. Максимально корисна та дуже необхідна інформація для кожного. В описі під цим відео буде посилання. Бережіть себе, з вами був адвокат Антон Болтик. Коментарі залишаємо під цим відео. І усім вам, друзі, мирного неба.